Все, я можемо їхати. Та він не стане перед тебе.
Та щас же він не може виїхати.
Їдем, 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 їдем.
Куди на заправку, та?
Ми просто прямо їдемо, просто прямо зараз. Та.
Просто, ну кажи куди. Я, я не хочу тапку давати. <laughs> Мені страшно.
Та просто цей Саша зараз просто боком все одно прицеп їде. Він їде прямо, бо прицеп йде боком все одно. Ти вважай, бо воно не, воно не тормозить, воно не тормозить, вважай, ти, ти зараз не, не, не це, не заїдеш.
У мене?
Тормоза дуже фігові і прицеп кидає в бік.
Я вже поняв.
От там тормозити тобі вже треба було тормозити раніше.
Я так і займаюся.
<laughs> Приїхав, я приїхав.
<laughs> Так?
Ні-ні, газуй, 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 газуй. вісімнадцять відсотків нормально. Як ти переді мною став? Переді мною Саша був, ні?
Ні, я, я перший був.
А, тут ти і був перший. Окей.
Та.
Да, він, не- він не був перший, да.
Я щось думав, що Саша спереді.
<laughs> Ні, ні, ні.
Та що ти робиш, Остап?
<laughs> На тормоза нажав.
Та, та блін, там я так не доїду до заправки, ви що? Давайте, збер... зберіться, зберіться.
тридцять відсотків, непогано.
Таке саме, давай їдемо на заправку хоча б, потім вже заказ візьмемо якийсь.
Їдемо. Я на тормоза не маю бажання нажимати, то погана кнопка.
О, тільки газу і все.
Я не знаю, м- м- я не знаю, чого вас так носить, мене не носить.
Та, я так і хочу.
Twelve seconds later.
Та де- у вас одноосні, да?
Ай, бля.
Та ти що робиш, Остап, блін, та ми реально, в мене п'ятдесят відсотків. Що ти всі?
У-ху-ху. Все, я поняв.
<laughs>
Я поняв.
Кажеш, не носить взагалі.
Я втаталась.
Не носить взагалі, та?
От,
Саня не носить. <laughs>
та трошки ні.
Що, може змінимо ціль до кордону? Дої... Хоча б доїдемо.
Ми вже біля кордону.
Чекай, чекай, нам треба Саню чекати. У мене... Давайте, може, збереження візьмемо, що?
Я так теж думаю.
Ми навіть поки що цей, не взяли ніякого грузу, ми просто стараємось проїхати, скільки там, тих п'ятдесят кілометрів до заправки.
А що ти кажеш, у тебе ніч? У мене нормально, у мене не ніч, у мене день.
У мене, мене вже день, мене вже день. У мене теж день.
Та, блядь, заїбали ці боти, блядь.
Все, поїхали, поїхали.
<laughs> Всі
А чекай, Саню,
Та їдь перший,
виїхати вже два
Саню, Саня, чекай.
ти перший їхати, обганяй.
процента.
На, чуть посунусь.
Та я там не проїду.
Давай, давай, давай.
А Саня, що там Саня воняє?
Пустиш?
Я ззаді, я ззаді, їду, їду.
Пустиш, пустиш, дякую.
У-ху-ху, блядь, там фура.
<laughs>
Тут веселий поворот, вважайте.
Дуже веселий.
<laughs> Що там так далеко? А, Остап, ти вже.
Там і-
Мені показало, що ти вже все. Ти вже за, за текстурами.
Майже. Майже все.
Ну сто можна їхати, сто, сто їдеться, дев'яносто сто. Більше, думаю, не поїдеш зараз. Мене не тягне під горку без грузу.
Бля. Я прицепом торможу. Нормально.
На яку кнопку в тебе це стоїть?
<laughs> На рулі.
Ви в мене просто за текстурами літаєте.
Так. А що ти не все так погано?
Що ви мене доганяєте, чи не доганяєте взагалі?
Зараз там буде пряме, я то топку дам.
Я поняв. Все, тепер ви мене доганяєте точно. Не так веселіше, коли Остап їде спереді.
<laughs> Я так теж кажу. Я тут ззаду плетуся просто зараз. Га- Газ тормоз, четверта передача, механіка. <laughs>
Давай ми тебе пропустимо зараз.
І мене.
Там ще до заправки фігня лишається.
Трошки не вийде. Давай, я друг.
Та десь так.
Соня, топи, топи, Соня.
А щас тут же ж цей, блядь, ще ж проверка документів.
Та в тебе там все
<laughs>
Блядь.
добре, просто махни рукою і тебе пустять. Та Остап, блін.
Що я?
Давай на таможню я перший заїду, а потім вже тебе, тебе пропущу. Понятно.
<laughs> Заїжджай.
Я тебе затараню. Бо я там інакше не пролізу.
Ти там так і вийде.
Ми в Румунію їдемо? Не поняв. Ми вроді в Україну собирались.
<laughs>
<laughs> Мене тут... Ладно, їдьте на заправку, там буде видно.
Мене через тебе не пускають, через той шлагбаум.
Пускай, пускай, давай.
Нормально, нормально. Все, поїхали, давай, Остап.
Ще я лишився, чекай. Моя перевірка документів.
Це Остап або обганяй, або я їду. Тільки газ не відпускай. Газу, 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 Остап.
Газу.
Газ не відпускай. Нормально. <laughs>
Ты говорил, ты шаришь в этой теме, ты, бля.
Так, нормально, там газ не відпускати можна. Можна їхати. Ух йо.
Куда, куда, куда? Мы на заправку, по-моему.
Трошки далі проїхав. А в тебе теж там нова Вольво?
Хорошо.
У мене нова воля.
Бачу.
А руль фул вліво, ну я прямо.
Я просто, я просто зеркала не, це, не, не ставив, поняв ті він. Мене вони кумарять в салоні просто. Мені нравиться, коли вони на вулиці.
Що що на вулиці?
А зараз я проїду, хай заправиться він.
А Зеркала, зеркала, поняв?
А.
Вперед вийдеш, ти вперед вийдеш. Окей, як хочеш. Ні, можна перше не буду, будь ласка.
Ні-ні-ні-ні. Чекай, бо цей щось Саша поїхав кругом якимось. Через Комарну, напевно. Чекай.
<laughs>
А як, а як ти я пройшов сквозь нього, блядь?
Нормально.
<laughs> Як то, як то так закрутило? Той прицеп.
Легенько тормоз зажав.
<laughs> О, дивіться, яка фура. У вас теж вона рожева? А, у мене ні, у мене зараз ні. А ні, у мене вона рожева чомусь. Спереді фура. Щось з текстурами. В неї. Давайте я пропускаю, Остап, їдь. Ти щось.
Зараз.
Ти щось оп- опасний тип.
В таку погоду попробуй бути не опасним. Давай, я пере... Я жену, напевно.
Давай.
А в тебе mod якийсь на мотор стоїть, да, или що?
В мене?
Да.
В мене ні, а в тебе що стоїть?
Ні, та, ну ти щось так, блин, скорость набираєш дуже швидко.
То це Вольво. Чекай.
Поняв.
Я понял.
Це я цю всю дорогу тормозив, щоб ти розумів. Від початку таможні. А от тут я, я проїхав, я проїхав, без зупинки взагалі.
А, кстати, в мене теж ця розова, блядь. Маш... Ця... Що це, даф, блядь, чи що це? Це якась хуйня.
<laughs>
Можна я проїду? Пропусти мене.
Тепер мені треба почекати, поки, поки якийсь бот цей.
двадцять відсотків нормально на сервіс.
Під мене вже п'ятдесят.
<laughs> Ні, в мене тільки чотири.
То я через таможню бачив, як проїжджаю. По встрічці просто. По зустрічні.
Чекай мене, чекайте мене.
Ти щас догониш.
Да гониш, я не можу догнати. Щось не їде.
Знаєш, що в мене скорше їде може?
Що?
Вольво. У мене ж зер- зеркала такі, типу, нема зеркала. Це аеродинаміка.
Хто знає.
<laughs>
Аеродинаміка.
А чо та, фу- а чо та фура реально якась рожева в пікселі?
Єбе.
Це якийсь глюк.
Я... Єма, я збив.
А де ви є? Щось я вас не бачу навіть.
Ззаду, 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 ззаду.
А маєте бути спереду.
Спереду. Ну зараз дві хвилини ще чекай.
О, welcome to Ukraine. Це вже в Україні.
Велка. <laughs> Ура.
Як я ура, там зараз повороти.
Тупити не можна, пацани. Помаленьку собі. На, на третю передачу. Так легенько.
п'ятдесят.
З накатиком, да.
В правому ряду.
дев'яносто.
дев'яносто.
Чи так казав, таки ніби ти йдеш сто шістдесят. Без снігу.
<laughs>
Я мене на дев'яносто нормально повертає.
Я сьогодні граю без збережень, пацани.
У мене на сто... на дев'яносто, та, на дев'яносто нормально повертаю.
Якщо що, я зразу нормально повертаю, каже.
Ну. Я вже Саню доганяю, але глохну. Якби не заглох, то би перегнав.
<laughs> Ой, я на ту передачу
Там встречка, встречка йде, диви.
Та дупа, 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 дупа. <laughs> Ти це не бачив? В своєму зеркалі? Остап там тормози різко, я просто всю дорогу зайняв.
намагаюся різко. Щось не дуже виходить.
Блять, і за снігу, блядь, херово і зу- зустрічку видно.
Все, поїхали, поїхали, я рушив.